В Дніпропетровській області розпочала роботу Єдина інформаційна система соціальної сфери Є І С С. Е, Вона створена для спрощення процедури призначення та виплати соціальних допомог, автоматизації більшості процесів та пришвидшення розгляду заяв в соціальній сфері. На сьогодні Дніпропетровська область успішно мігрувала до Є І С С. Управління соціального захисту області вже призначають допомогу внутрішньо переміщеним особам е, в даному програмному комплексі. Завдяки достовірності й повноті даних в Є І С С про людину, яка подала заяву на отримання державної допомоги, вона може скористатись послугою з призначення соціальної виплати за кілька хвилин, як особисто, так і онлайн з смартфона. Є І С С <clears throat> проводить повну верифікацію соціальних виплат ще на стадії опрацювання заяви, що забезпечує уникненню існування двійників у централізованій системі шляхом здійснення перевірки достовірності даних. В першу чергу до нової системи е, запровадили виплати внутрішньо переміщеним особам. Так, внутрішні, пере- е, внутрішні переселенці в будь-якому регіональному управлінні соціального захисту зможуть е, швидко змінити в довідці В П О е, неактуальне місце проживання, е, швидко виправити помилкові чи некоректні дані в заяві на отримання довідки В П О та з'ясувати й усунути причину затримки допомоги на проживання. Станом на сьогодні в Дніпропетровській області <clears throat> співробітниками комунального закладу «Центр здійснення соціальних виплат» е, спільно з е, Департаментом соціального захисту населення м, проведено підключення всіх управлінь е, соціального захисту населення до Є І С С. Е, Це двадцять вісім адміністраторів територіального рівня та сімсот п'ятдесят е, користувачів е, управлінь соціального захисту населення. Найближчим часом до системи увійдуть всі е, види соціальних допомог, е, і надалі робота з цифровізації всіх соціальних послуг буде на Дніпропетровщині продовжуватися.
Повідомляється також, що незабаром до системи підключать і інші види соціальних виплат. Наступною має стати допомога при народженні дитини. Загалом на Дніпропетровщині зареєструвалися майже триста п'ятдесят тисяч переселенців, із них вісімдесят дві тисячі дітей. Переважно це жителі Донецької та Луганської областей.